Чому дев'яносто відсотків чоловіків не хочуть серйозних стосунків? Коли жінка говорить серйозні стосунки, то вона має на увазі відповідальність. Це означає, що потрібно багато працювати, піклуватись про жінку, водити її в ресторани, купляти дорогі речі, замість того, щоб просто розважатись, сміятись та дізнаватись один про одного щось нове. Дорогі дівчата, шлюб – це не каторга та примус, це в першу чергу радість. Почніть насамперед з флірту, почніть отримувати задоволення, шукайте чоловіка, з яким вам легко та приємно проводити час та спілкуватись. Якщо він побачить вашу цінність, а ви побачите його, тоді йому обов'язково захочеться зберегти вас біля себе. Той стан, в якому він знаходиться поруч з вами, оту жіночність, свіжість, легкість, закоханість. І от тоді він скаже, щоб ця дівчина нікому не дістала, щоб вона дарувала радість тільки мені, я хочу на ній одружитись. Підписавшись на мій блог, ви дізнаєтесь ще більше інформації про психологію чоловіків та шлюб.